Перший чемпіонат з боулінгу серед журналістів Прикарпаття відбувся в п'ятницю в івано-франківському клубі "Панорама". Участь у ньому взяли п'ять команд з обласного центру та Коломиї.
Кожен журналіст має право пограти в боулінг. Таку ідею в День захисту прав людини висловили обласне управління в справах сім'ї, молоді та спорту і молодіжна адміністрація області та організували турнір.
Ці змагання напередодні свят дадуть можливість попробувати, що таке змагання, позмагатись. Я думаю, спільно ми всі разом привітаємо наших переможців і призерів. Ну і, звичайно, будемо дякувати і будемо все робити для того, щоб кожна людина, яка живе на території Івано-Франківської області, мала можливість займатися фізичною культурою і спортом.
П'ять команд з телерадіокомпаній «Вежа», «Галичина», НТК, газети «Експрес» та інтернет-видання «Спорт і UA» зустрілися у боулінг-клубі «Панорама», аби визначити, хто найкраще вміє збивати кеглі. Як виявилося, найкраще грають журналісти зі спортивного сайту. Канал НТК був другим.
Ми просто не очікували, тому для нас це незабутні враження. І якщо будуть такі акції, запрошуйте, ми з задоволенням будемо брати в них участь.
Голова молодіжної адміністрації Ганна Крисюк турніром задоволена. Каже, журналісти старалися. Шкодує лише, що не всі запрошені видання відгукнулися.
З нагоди свят Міжнародного дня захисту прав людини, в принципі, засоби масової інформації – це є перші особи, перші інстанції, які захищають, які мають можливість відкрито захистити права людей. І з нагоди святкування новорічних свят ми вирішили пропагувати молодь за здоровий спосіб життя, власне, такі ідеї грі в боулінг. І Головне управління у справах сім'ї та молоді, молодіжна адміністрація за підтримки голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка робить багато спортивних заходів, як і для молоді, так і для засобів масової інформації, громадських організацій, для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя не на словах, а на ділі.
Боулінг – гра, історія якої сягає середньовіччя. Сучасного вигляду набула в кінці 19 століття у США. У наші дні боулінг є дуже популярним. Щорічно у світі проводять понад 100 тисяч турнірів. Очевидно, івано-франківський чемпіонат серед засобів масової інформації був 100 тисяч першим.